Добрий вечір.
Добрий.
Це Оскер Олексій.
О, дуже здорово, давно не чули.
Да, я просто, мені дав француз ваш номер телефона, я на той щось не можу дозвонитися. У вас там щось шумно, можна вас почути краще?
Алло.
Да, о, так уже краще вас чуть. Він попросив, щоб я вас набрав.
Не впізнаєш хто? То я, Ярослав.
А, да, привіт, друже.
Що там, все нормально?
Ні, там в мене нормально, просто в мене тепер проблеми за твого відоса.
А,
Ні, ну в тому плані, що типа я придумав все це, ти ж написав, що все нормально.
Да, вже все нормально.
Ну, хорошо, Хорошо.
Вже сьогодні вони були, вже комісія була, то все, щось там їх там тормозає, таке от, коротше.
Так, ну, я не можу понять, що тебе побили після цього відео чи що, я не пойму, що случилось?
Ні, просто попросили відео стерти, каже, говори, як що до чого.
Так, хорошо, Оскер убере відео тільки при условии, що ви наші виконаєте вимоги. Оскер по-другому не убирає відео, не за одні бабки, і ти це знаєш прекрасно, всі це знають прекрасно.
Конечно.
Якщо вони вам пішли на поступки, Оскер готов удалити відео. Все ж елементарно просто, Ватсон. Пішли на поступки, я видалю. Вони пішли вам на поступки, комбати, комбри, оці всі ваші, це шушваль ваша, все. Пішла на поступки вам?
Сьогодні вони якісь і добрі якісь стали, я не знаю, перед комісією, напевно, не так чи що.
Я понял. Короче,
В Краматорськ возили, нормально все. Я думав, зараз мені капець буде, але нормально, все, бля, поговорили.
Думав, опять битимуть?
Ні, ні. Вже не б'ють, бо то що вже переводять, вже на життя.
Ні, я говорю, думав, що везуть опять бить.
Ну, я думав, що будуть вже чи або ще щось.
Хорошо, давай так, ти мене тримай на зв'язку, що в тебе там происходит, хорошо? Якщо все норм, норм, можеш так і сказати. Ще щось буде не так, я опять звоню Оскеру. Более того, якщо я пропадаю со связи, Оскер про це знає. Потім не просіть його удалить відео. Нехер нас трогать, ми вас попросили елементарні вещи. Ми люди, ми нормальна українська армія, ми не рашисти, ми собі не дозволимо так з собою общатися. От так з ними треба розмовляти.
Понял.
Все, давай, на связи, бо у мене ще тут телефони розриваються.
Хорошо.
Хлопцям всім привіт. Давай, друже.
Хорошо, давай.